На Чернігівщині оперативники управління стратегічних розслідувань та слідчій обласної поліції викрили злочинну групу на чолі з так званим «сматрящим» у Новгород-Сіверській установі виконання покарань. За його вказівкою, учасники займалися вимаганням грошей із засуджених. Тим, хто відмовлявся платити, влаштовували нестерпне життя у стінах виправної установи. Після звільнення двоє фігурантів продовжили психологічний тиск на рідних потерпілих вже на волі, аби змусити тих платити гроші. Частину одержаних коштів передавали. На поповнення так званого общака, який тримав Смотрящий. Правоохоронці задокументували кілька фактів одержання від родичів засуджених грошей на загальну суму у майже 100 тисяч гривень. 12 серпня поліцейські за силової підтримки корт затримали одного з фігурантів у місті Славутич під час одержання коштів. На підставі зібраних доказів слідчі поліції оголосили підозру так званому Смотрящому та трьом його спільникам. Максимальне покарання, яке може загрожувати підозрюваним, до 12 років ув'язнення. Заходи з викриття проводилися спільно з оперативним відділом Державна установа Новгород-Сіверська установа виконання покарань. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Чернігівська обласна прокуратура.